Ти так схудла. Це нова дієта? Так, морква, буряк і картопля. А що робила? Варила чи смажила? Копала. А чи знаєте ви, що при застуді ефективніше пити не молоко з медом, а коньяк з медсестрою? Приходить до мудреця чоловік і каже, чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки. Одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: йди звідси, таку притчу зіпсував. Турист із Венеції, назвавши Миколу гондольєром, був викинутий із човна посеред Дніпра. А ви помічали, що між 21:00 і 23:00 десь хвилин 15-20? Я повільно знімаю твої трусики. Швидше знімай білизну, придурку, дощ почався. Дивовижне поруч. Чи знаєте ви, що найбільше шансів роздягнути жінку має не той, хто її одягає, а той, заради кого одягається вона сама? Ще трішки позитива. Якби тварини могли говорити, хто, на вашу думку, був би найгрубішою і найрізкішою твариною? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.